Така пісня, що неможливо втриматись на місці. Да? Співаю, радію, танцюю, молюсь, як Давид. І ключова фраза в цій всій пісні була це «Коли Дух Святий наповняє мене». Коли Дух Святий наповняє мене. Величне свято, величне свято. Величне свято – це свято, мій батько дуже шанобливо до нього ставився і ставиться до сих пір і відноситься. Так ставиться і відноситься як до Різдва, а можливо навіть і більше. І це важливо. Чому? Тому що це величне свято, воно одне з найважливіших для всього людства. Але ми чогось звикли прив'язуватись до якихось дат. Да? Ну, дата, вона не є сакральною для нас. Да? Там, сьогодні 28. Для нас же ж важливо не дата. Для нас важливо те, що відбулось, те, що сталося, те, що відбулася обітниця, дана Ісусом Христом. І що це за обітниця, ми співали тільки що. Дух Господній наповняє мене. Дух Господній, Він зійшов на апостолів. Вони отримали обіцяне. Сьогодні Дух Святий, Він з нами, поміж нас і в нас. Це сталося на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. І я без перебільшення скажу, це вплинуло на все людство. Це вплинуло на хід історії. Це вплинуло на нас з вами. Це вплинуло на мене особисто. Повірте, те, що Дух Святий, Він сьогодні перебуває в мені, я пережив в своєму житті. Це Воскресіння. Воскресіння. Кожен з нас, він може відчути два воскресіння у своєму житті. Це те, коли Дух Господній наповнив тебе і твоє життя, воно змінилось. Воно перевернулось з ніг на голову. Ти розвернувся і пішов зовсім в іншу сторону. І друге воскресіння – це те, що станеться після смерті. Цього дня Бог постав перед нами у своїй повноті. Цього дня Бог постав перед нами як Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Коли Син Божий, Ісус Христос, Він воскрес, Він послав для нас, людей, на підтримку Духа Свого Святого. Апостоли в той момент, вони не розуміли, що це означає, коли Христос говорив їм про Духа Святого, коли дасть їм Його, коли Він прийде і буде утішителем, помічником, наставником. Ця тема дуже обширна, і ми її не охопимо всю. Але маленьку частину <clears throat> цієї теми я б хотів би все ж таки зачепити. І цікаво те, що він сказав учням. І ця велична подія, вона здійснилась. Здійснилась обітниця Ісуса Христа. Дух Святий зійшов на апостолів. Дух Святий зійшов на апостолів. Давайте ми відкриємо Писання. Ми відкриємо друге послання до Коринтян, 17 та 18 розділ. Коротенький текст, я не буду читати багато віршів, два вірші. І ми пороздумуємо над тим, що дав Дух Святий, коли зійшов на святих апостолів, і сьогодні Дух Святий перебуває в нас і поміж нас. Що ми отримали? Що ми маємо? 17-й вірш 3 розділу, другого послання до Коринтян. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимось всі у славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Дух Святий – це сила Божа, дарована Христом. І зверніть увагу на 17-й вірш в цьому розділі. Про що говорить апостол Павло? Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля. Павло говорить про певну силу, яка є з Духом Святим. Де Дух Господній, там є воля. Павло, що ти маєш на увазі? Про яку силу ти говориш?
Дуже важливо нам зрозуміти, що де Дух Господній, нема гріха, це воля від гріха. Де Дух Господній, це воля від смерті. Де Дух Господній, це воля від самого себе. Сьогодні ці речі, вони можуть панувати нами. Ті речі, які зв'язують нас, захоплюють нас, беруть нас у тенета. Це смерть, це гріх і це я сам. І це я сам. Як би не парадоксально це звучало. Христос переміг смерть. Він воскресінням своїм після того, як страждав, Він переміг смерть. Він дарував свободу від гріха. Христос воскрес. І з Ним воскресли ми. І в цьому воскресіння, через це воскресіння ми отримали Духа Святого і волю від тих речей, від яких були залежними. Знаєте, я пережив воскресіння, реальне воскресіння у своєму житті, коли прийняв Христа у своє серце. Тоді, коли Дух Святий, Він наповнив моє життя, коли Дух Святий через Слово Боже, через церкву свою, Він працював зі мною, з моїм життям. Це воскресіння. Дійсно, коли Дух Святий, Він наповнює людину, ти можеш пережити воскресіння тут на землі. Ти можеш зрозуміти, що таке зміна, коли Дух Святий працює. Дух Святий, Він дарує силу, дуже важливо нам зрозуміти, в протистоянні з гріхом. Знаєте, один мій товариш, друг дитинства, така, знаєте, постійна історія, постійно його кличу в церкву, постійно говорю з ним. Він каже, от звільнюсь від деяких звичок і обов'язково прийду, от кину палити, перестану пити. І тоді прийду обов'язково в церкву, прийду до Бога, прийму Його в своє серце. А де сила? Як це зробити? З якою силою? Дух Святий, Він дає силу, Він дає можливість змінитися, Він дає силу позбавитися від гріха і скинути з себе тенети, які пов'язують, які зв'язують руки, забирають силу і не дають право вибору.
Але одне з важливих моментів, що найбільша силу, яку дає Дух Святий, це свідчення Євангелія про Христа, про Його смерть і Його воскресіння. Оце є сила. Сила розповсюдження Євангелія. Це велика сила, яка прийшла у ваше життя. І ця сила сьогодні привела вас сюди, тому що колись ви почули Євангелія. І тому сьогодні ми тут. Ми живемо в час дії Духа Святого. Від дня П'ятидесятниці Дух Святий особливим чином діє по всій землі і дає нам змогу для плідного і переможного життя. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш, написано так. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Що говорить Христос? Коли злине Дух Святий, ви отримаєте силу. Ту силу, про яку говорив Павло у другому посланні до Коринтян, ми говорили про цю силу. Це сила бути звільненим від гріха, від смерті, від самого себе. Але Ісус говорить про ще одну силу. Силу звіщати Євангелія. Сила Святого Духа – це свідчити про Ісуса Христа. Сьогодні, знаєте, ми можемо виправдовувати себе і говорити, я не вмію гарно говорити, я не можу свідчити чи ще щось. Не треба багато говорити. Твоє життя, твої вчинки, твої відносини з ближніми – це є сьогодні найбільше свідчення того, що Дух Святий, Він перебуває в тобі. Моє змінене життя – це найбільша Євангелія. Особистий приклад. Це дуже важливо, друзі. І дуже, знаєте, важливо мати змінене життя, коли Дух Святий, Він змінює нас. Хотів би сказати про два аспекта. Про два аспекта дії Духа Святого в людині.
Перший аспект – це дія Духа Святого в людині, це основна дія Духа. Тоді, коли Дух діє в мені, Він працює з моїм серцем, з моїм розумом. Це випливає на моє змінене життя, на мої вчинки, на мої відносини з ближніми. І друга дія Духа Святого – це тоді, коли Дух Святий, Він діє через мене. Це проповідь Євангелія. Дух Святий, Він діє в людині і діє через людину. Дух Святий, Він діє в церкві, Дух Святий діє через церкву. Нам важливо пам'ятати ці дві прості речі, дві прості істини. Ми дуже часто, знаєте, щось шукаємо, де Дух Святий, якісь, не знаю, містичних речей чи ще щось. Все дуже просто. Написано в Біблії, в книзі цій, те, що Він діє в нас і через нас. Дух Святий, Він має два вектора, два направлення. Два направлення. Внутрішній вектор – це той, коли Дух Святий, Він нас змінює, Він зближує нас з Богом. І це проявляється в наших вчинках, в наших плодах, для того, щоб прославився Бог. І зовнішній фактор – це коли Бог, Він діє через людину. Проповідь Євангелія, служіння, прояв духовних дарів. І це є паспортом. Паспортом небесного громадянина. Коли ти змінюєшся, і Дух Святий, Він діє через тебе. Святий Дух був даний, щоб жити у наших серцях, щоб жити у серцях тих, хто вірою в Ісуса Христа прийняв Його в своє серце. Бог дав Духа Святого для того, щоб сформувати в нас Божих людей, для того, щоб сформувати в нас характер, довготерпіння, добрість, любов і милість.
І Бог працює з нами. Знову повертаємось до тексту 2 Коринтянам 3, 17, 18. Цікаво, що написано трошки вище в віршах, вірш з 12 по 15, що Бог Духом Своїм Святим, Він знімає покривало розуміння Слова Божого. Сьогодні ми розуміємо Слово Боже завдяки Святому Духу. Дух Святий відкриває Слово. Дух Святий відкриває Писання. Дух Святий говорить істину свою. І Слово Боже тоді воно вказує на нашу гріховність, воно вказує на те, що і в чому нам треба змінитися. Любі друзі, церква дорога, я б хотів би закликати всіх, хто ще не знає Христа, можливо, хтось дивиться нас по трансляції. Ви можете на тому місці, де ви є, закликати Бога в своє серце, прийняти вірою Христа в своє серце, увірувати в Ісуса. І Дух Святий, Він наповнить вас, наповнить серце ваше. Він буде працювати з вами і буде працювати через вас. А нас, друзі, хто вже прийняв Христа у серце своє, закликаю всіх нас Духа Святого не угашати, Духом Святим наповнюватись, Духом Святим жити. І тоді буде, як в тій пісні, яку ми співали. Духом Святим співаю, як Давид, радію, як Давид, танцюю, як Давид, і молюсь, як Давид. Давайте ми піднімемось на наші ноги і помолимось. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти дарував нам Духа Свого Святого, за те, що Ти дав нам великого помічника, вчителя, утішителя, дав того, хто працює в нас, в наших серцях, в наших життях. Господи, і ми вдячні Тобі за це. Духом Своїм Святим Ти створив церкву. Духом Своїм Святим Ти дав силу для розповсюдження Євангелія. І сьогодні по всьому світу сотні тисяч, мільйони людей, вони чують і почули Євангелія Твоє. І це завдяки, Господи, Духу Твому Святому. Ми вдячні Тобі за це. Вдячні за те, що Ти постав перед нами людьми у повному своєму образі. Ми славимо і возвеличуємо Тебе. Молимось в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.